дев'яте листопада відкриваємо посилку з набором для вирощування шампіньйонів від Vse Roste. Так, відкриваємо, поки що не цікаво. Хіба що майстер-клас, як відкривати коробку однією рукою, в іншій камера. Так, відкрили зрештою. Що тут далі? Далі у нас є тут якийсь папірець. Красивий, бухгалтерія не цікава. Так, це у нас інформація. Найцінніше у цьому світі — це інструкція з вирощування шампіньйонів. Дуже коротенька і докладна. Це в нас... Що це в нас? Це покривний ґрунт. Чудово. Хай буде, згодиться. Це в нас субстрат з міцелієм. Чудово. За інструкцією, вирощувати гриби в прокуреному чи задимленому приміщенні не можна. Тому коробка переїхала на нову локацію, де й стояла відкритою за температури близько двадцяти трьох градусів. Пакетик з покривним ґрунтом було знято, а я чекав, доки побіліє субстрат. п'ятнадцятого листопада кольором субстрату я нарешті залишився задоволений. Він став білим. Оце я так красиво обрізав однією рукою, вчіться. І так не робіть. Беремо знаряддя, виделку звичайну, столову, і розпушуємо ґрунт на два-три сантиметри. Розпушуємо акуратненько. Ну, на цьому, мабуть, обріжу цей цікавий процес. І перейдемо до іншого складного процесу – поливу. Для поливу використовуємо дуже складний інструмент за назвою пульверизатор і оприскуємо наш субстрат до стану, доки не заболить палець. Цього можна було уникнути і відкрутити кришечку в пульверизатора, але ну, хто ж знав. Кадром залишилися цікаві, але пізнавальні спроби відкрити пакетик з покривним ґрунтом однією рукою. Зараз ми намагаємося розподілити весь наш ґрунт по всьому субстрату і довести його до стану, як написано в інструкції, комкуватого. Ну, тобто він не так комкуватий, але щось він занадто перекомкований. Тому з допомогою виделки ми його доводимо до ось такого стану.
Далі був закадровий процес забігу по хаті з термометром, бо в інструкції написано, що гриби мають обов'язково, ось прям так великими літерами написано, обов'язково рости при температурі шістнадцять-двадцять градусів по Цельсію. Щось близько двадцяти градусів було знайдено на підвіконні, але е, протягом всього вирощування двадцяти градусів дотриматися не вдалося. А другий день у плівці було зроблено прорізі, що дало змогу грибам не паритися. двадцять перше листопада, через шість днів після початку вирощування, поміж ґрунту видно проростаючий міцелій, тобто стало зрозуміло, що гриби все ж таки будуть. Гриби поливалися, ну як поливалися, оприскувалися, як і написано в інструкції, щодня і росли собі під плівкою. Ну і велике відкриття цього дня ще одне, це те, що камеру можна тримати горизонтально. двадцять восьме листопада. Такі у нас гриби видно стало. Ідуть навіть з випередженням інструкції на день. Ось такі красавці. Невеличкі, але красавці. Посаджені були п'ятнадцятого одинадцятого, нагадую. Тобто пройшло тринадцять днів. тридцяте листопада. Такі ось красиві гриби, але поки що замалі. А камеру горизонтально тримати – це ціла наука. перше грудня. Вже видно результат такий вагомий. Гриби трохи психонули і за один день додали десь, ну, сантиметр чи що в діаметрі. Це так непогано. Почали рости справді як гриби. Це не науковий підхід. Зараз візьму науковий інструментарій, себто лінійку. І що ми маємо? Це озвучка, якщо що, пізніше. Так. три сантиметри. Чудово. Маємо на дворі третє грудня. І маємо ось такі красиві грибочки всередині. Так. У нас тут двадцять один градус. І може тому, а може тому, що вони постійно сиділи під плівкою і не провітрювалися, вони трохи жовті згори. Але вже мають найбільші по шість сантиметрів в діаметрі. То сьогодні будемо частково збирати врожай.
Частково хай дорощуються ще. Збираємо гриби шляхом викручування. Зрізати не можна, щоб не залишати рештки, які потім будуть гнити і залучати до нашої коробки всіляких мошок. Наступний відповідальний, але дуже приємний етап – це зважування нашого першого врожаю. Маємо нуль на вагах. І цікаво, скільки буде в нас всього. Ні, я то знаю, це озвучка, але може в другий раз буде більше. Зрештою, перша частина врожаю першого триста двадцять сім грамів. Добре. Наступного дня, тобто четвертого грудня, першу хвилю дозбирали грибів і вийшов сто двадцять один грам. І вони всі дружно з попередниками відправилися до картоплі на пательню. Разом у нас вийшло чотириста сорок вісім грам грибів з першої хвилі. Виробники нам обіцяють чотири або шість місяців плодоношення, а це в нас було лише двадцять днів плодоношення, і до того ж це був перший врожай. Подивимось, як воно буде далі. Далі прийшло, це двадцять четвертий день вирощування. Маємо на місці нашого зібраного врожаю отакі гриби. До нашого далі приєднався тестувальник. Обтестував, все нормально. десяте грудня, двадцять шостий день вирощування. Ось один гриб у нас покоцаний трохи. Це, мабуть, тестувальник приходив знову. На що хотів звернути увагу, це на покуйовджену коробку. Мабуть, що треба якось акуратніше обрізати плівку так, щоб вона захищала бортик від вологи, бо як воно протримається чотири місяці або шість навіть, не знаю. Вирощується при температурі двадцять один градус по Цельсію і без плівки з вчорашнього дня. Поливаю по мірі необхідності, не кожного дня, але ґрунт постійно вологий. І грибочки поки що білесенькі. дванадцяте грудня, двадцять восьмий день вирощування. Частина грибів вже готова до збирання. Якщо їх залишити ще трохи в землі, вони переростуть. Зараз швидесенько, прям швидесенько їх позбираю.
В результаті у нас вийшло двісті вісімдесят дев'ять грамів, а разом за цей період сімсот тридцять сім грамів грибів. Оцих шпендиків залишу ще доростати. чотирнадцяте грудня. Порівняно з попереднім кадром стало помітно, що гриби ростуть нерівномірно, зокрема гриби в лівому верхньому кутку взагалі за два дні не додали в рості. На вагах у нас вісімнадцять з половиною градусів і красива тарілочка, а ось ці гриби виросли на півтора, десь два сантиметри в діаметрі, а цей взагалі щось не виріс, захворів чи що. Так, я їх зараз позбираю. Я вже знаю результат. Тут у нас буде дев'яносто один грам. Тож можна підбити підсумки вирощування грибів за скільки? За тридцять днів, тобто за місяць. Чудово. Виходить у нас загалом вісімсот двадцять вісім грамів грибів. Я, чесно кажучи, сподівався на один кілограм. Можна було трошки додати і потримати гриби, не збираючи їх, але ж, бачите, вони жовтіють. Виробники нам обіцяють ще три або п'ять місяців вирощування. Ну, будемо подивитись. Експеримент триває.